Вітаю! Це відео я записую 2 січня. Ой, що вам сказати? Світла немає, води немає. Після нічного обстрілу Києва це, звичайно, жахливо. Але вирішила для вас записати все-таки кілька відео. Я не знаю, коли я їх завантажу, ну, як тільки буде змога у мене. Дивіться, яка тема? Давайте, знаєте, яку тему візьмемо? Давайте тему бажань. Все-таки ми входимо якраз зараз в новий рік. Це рік високосний, до речі, 24-й рік. Говорять, що не можна одружуватися цього року, але, якщо чесно, ну, мені здається, що можна. Я не думаю, що... Як це буде українською, до речі, високосний год? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Так я, з вашого дозволу, буду трошки пити каву. Я думаю, що можна одружуватися завжди, аби тільки по любові. Так, хорошо. Давайте. Ну, особисто для мене високосний рік – це він завжди це особливий рік, тому що я якраз народилася в високосний год <laughs> 84-го року. І тому мені якось він навпаки, вони для мене завжди найщасливіші, якщо високосний год. Ну, давайте все-таки поворожимо. Дивіться, сьогодні я хочу вам поворожити. Давайте на тему, знаєте, яку? А на тему вашого бажання, вашої мрії. Давайте візьмемо якусь, ну, реально якесь бажання, яке ви можете протягом року здійснити. Якщо ви це відео дивитеся пізніше, то давайте візьмемо період, от, давайте так, за замовчуванням до кінця року. Давайте так візьмемо, до кінця року. Щоб, що таке, Молічка? От, за замовчуванням до кінця року, щоб можна його було здійснити. Ворожити я буду на такій колоді таро, я буду використовувати таро, Golden Tarot і ось такі карти, вони по типу як циганські, бачите? Це я нещодавно купила, буквально перед Новим роком. Я зроблю окремо, я вже переклала цю книжечку повністю і зроблю окремо для вас огляд на цю колоду і пояснення, і десь, мабуть, викладу на якусь платформу, викладу переклад цієї книжечки. Значить, що я вам хочу сказати? Я ще до кінця не вивчила. Я б вам про кожну карту і зараз би розповіла, але у мене цей переклад, він на ноутбуці. Я ще не все запам'ятала. Переклад МБК у мене на ноутбуці, а він розряджений. <laughs> Тому... Але дивіться, там автор, значить, це таро, ой, не таро, це циганська колода, значить, із символами, із значеннями народу. Боже, як же ж цей, господи, називається? Боже, ще й світла немає, так? Апіачі чи якось так. Я дивилася, це в Північній Америці, ну, є такий горний хребет, він дуже-дуже довгий, він простягається через всю Північну Америку, через там Канаду, через США, і називається він Апіачі, цей хребет. І там, відповідно, є якийсь народ, народність, які себе іменують Апіачі. Я так розумію, що так як автор пояснив, то це дуже багато змішаних там різних народностей, там і індійці є американські, так, і ще там хтось. І от вони, релігія, до речі, там християнство, причому, я так зрозуміла, по таро і взагалі по таро, чого я їх таро називаю, по цій колоді карт, по цим картам я зрозуміла, що вони дуже релігійні. І у них є певні свої вірування, певні там свої, вони дуже бояться диявола, там, ну, як і всі християни. Ну, цікаво. Ще у них дуже добре розвинута оця система ворожіння на снах. Я так зрозуміла. Ну, коротше кажучи, цікава. Цікава колода, і там автор, а цей автор, як його звати? Джек Річардс. Він сам, я так розумію, що його мама з цього народу Апіачі, ну, з тієї народності. І його мама вміє ворожити. Там для них, у них як виходить, так як він пояснює в книжці, що половина оцих людей з Апіачі, вони дуже сильно за магію, дуже сильно, це у них там дуже сильно розвинуто, а друга половина вважає, що магія і ворожіння – це дуже сильний гріх.
І його мама якраз тої частини цього народу, який підтримує магію і вважає, що це від Бога йде, що це дуже добре. І вона, звичайно, особисто вона автора навчила ворожити, і він по цим нотаткам, по тому, що його вчила мама, ну і, до речі, кілька книжок там ще написав, і він створив цю колоду. Цікава колода. Відразу хочу сказати, що обов'язково на ній потрібно ворожити і в прямому, і в перевернутому значенні, тому що там це має дуже велике значення. Я зроблю огляд на неї, потім пізніше, коли буде світло, обов'язково зроблю, бо не пам'ятаю всі значення. Але дивіться, <clears throat> автор ще приводить у цій книжечці, значить, кілька, як можна ворожити на минуле, теперішнє, майбутнє, потім ворожіння, звичайні ворожіння так чи ні, це взагалі просто дуже легко. І ще там якось на стосунки, ось тут я тут ще не розібралася, тут щось на стосунки можна, на любов, ну, коротше кажучи, тут він кілька прикладів дав. Я хочу зараз поворожити на так чи ні, тому що це найпростіше те, що я зараз запам'ятала, бо я її от буквально, коли я її забрала. Я її забрала 31 грудня перед Новим роком цю колоду. Так. А доповнювати, щоб все-таки розкрити нам якось, варіант я доповнювати буду на золоте таро. Давайте я вам запропоную. Я запропоную вам три варіанти. Один варіант – це одне бажання. Там ворожите на три карти. І ці три карти говорять, здійсниться чи не здійсниться. Я думала, можливо, мені здається, що можна якось і класично ворожити. Ну, типу, на так чи ні, але от не знаю, що мені треба з нею попрацювати, з цією колодою. Але дивіться, вона дуже, дуже легко, це, знаєте, це найпростіший мантичний інструмент, мені здається, який можна засвоїти будь-яка людина, ну, всі, хто цікавляться езотерикою, і використовувати, щоб себе діагностувати або найпростіше якісь питання отримувати. І ще я казала, що таро, ну, взагалі з моєї практики, таро дуже добре дає прогнози на період один рік, не довше, ніж один рік.
Оця колода до 3 років включно, там реально, тому що там є значення карт, де, я не пам'ятаю вже, яка карта, але там якраз на 3 роки, що типу це щось там, якийсь там важкий період буде тривати там 3 роки. Тому тут, ну, дійсно, від них така енергетика, що вони можуть на більший період часу ворожити. Їх легко там запам'ятати, дійсно, в принципі. Просто я буквально вчора пізно ввечері я закінчила перекладати МБК, і я ще не все запам'ятала, звичайно. Так, давайте обирайте перший варіант, другий варіант, третій варіант. Я перепрошую, що я за такий вступ, в якому я мямліла, але просто була дуже важка ніч. Ну, реально страшно було. Знаєте, я мало що боюся. Я знаю, що я ж не даремно залишаюся в Україні, я могла вже поїхати 300 разів з України, але я не даремно залишаюся, тому що кожна відьма – це живий щит. Тобто я знаю, що зі мною нічого не станеться. І навколо мене є ореол, ну, тобто я з собою захищаю певну місцевість. Це не дуже великий. На жаль, весь Київ я не можу захистити, і навіть один мікрорайон не можу захистити, але на певний радіус, там, на певні кілометри, я знаю, що нічого не станеться. Тому, але, ви знаєте, все одно страшно. Сьогодні вночі мені було страшно. Правда, мені реально було страшно. Не знаю чому. Була зима і минулого року дуже, дуже важка, але от і напередодні, і от і 28 грудня мене напередодні, коли був цей страшний обстріл, коли Лук'янівку обстріляли 29 грудня, багато людей загинуло. Я напередодні, в мене така була тривога. Ну, і сьогодні просто всю ніч так було важко. Ці вибухи, вибухи. Тому я перепрошую, що я так на початку мямліла. Так, перше, друге, третє. Ну, хорошо, обрали? Добре. Тайм-коди будуть в описі до цього відео. Я перепрошую за сторонні шуми. Це моя кицька пішла в туалет. Так. Хорошо. Давайте починаємо. Перший варіант. Чи здійсниться ваше бажання? Я буду відразу так, здійсниться. Дивіться. Автор колоди пояснює, ну так чи ні. Якщо ви повинні витягнути три карти. Якщо дві чи три карти є червоними, то значить бажання здійсниться. Якщо дві чи три карти є чорними, ну чорної масті, то значить бажання не здійсниться.
І мені здається, що можна ще розкривати, ну не здається, я думаю, що можна розкривати ще характер цього бажання і ще якісь поради, навіть по значенню цих карт, але я знову ж таки кажу, я їх не вивчила ще, я тут не пам'ятаю. Це якась звістка, трибубін, це якась звістка, якісь документи, якесь повідомлення, і вона в прямому значенні, це хороше значення. Отут я не пам'ятаю, це якась рослина їхня, і вона перевернута. Щось, може, мені здається, це щось може засмутити. Ну добре, давайте я не буду гадати на кофейне гуще. Ой, до речі, кофейне гуще треба буде якось поворожити на каві. До речі, це теж дуже класний метод, взагалі ворожити на каві самому собі. Дуже легко ці символи читаються, головне інтуїтивно їх читати. Давайте я розкрию. Ну так, да, щось вас щось засмутить, але бажання здійсниться, причому воно здійсниться. Ви знаєте, я думаю так, що ви його дуже довго сильно чекали, або вже змучилися його чекати. І, звичайно, коли воно здійсниться, ви не можете не відчути повної радості від того бажання. Але воно здійсниться. Просто зараз для нього, знаєте, воно здійсниться тоді, це буде для вас, до речі, дуже несподівано, але воно здійсниться тоді, коли ви увійдете в якийсь баланс. Ну, тут дивлячись, чим це пов'язано бажання, розумієте? Від того залежить, ну, що це саме за баланс, про що йде мова. Можливо, емоційний баланс, баланс емоцій, можливо, якийсь баланс, якщо це якесь суто матеріальне бажання, то, можливо, потрібно збалансувати свої доходи і витрати, щось зекономити. Або якийсь баланс у стосунках десь, або в емоціях, якщо це щось про любов. Ну, таке, ну, в принципі, воно здійсниться. Єдине, що ви не так будете сильно радіти, бо ви вже трохи змучилися. Або якщо ви ще тільки-тільки воно свіженьке бажання, то ви задовбаєтеся його виконувати, його чекати. Тому воно трохи, знаєте, ви не так сильно будете радіти, як хотілося би. Але ще, розумієте, четвірка кубків – це завжди ще шанс, вам дадуть його, але трошечки вам його дадуть вже в той момент, коли ви вже трохи будете закриті. Але воно здійсниться. Другий варіант.
Так, це теж бажання здійсниться. До речі, туз треф в прямому положенні. Давайте я першому варіанту поясню, але я вам поясню. Якщо ви тут дуже просто, дві або три карти червоної масті, це означає так. Дві чи три карти чорної масті, це означає ні. Але я запам'ятала, що туз треф – це голуб, це дуже хороша карта, це одна з найкращих карт в колоді. Значить, по віруванням цієї народності, оцих апачі, чи як вони, господи, як вони називаються, я постійно забуваю. Зараз я почитаю. Апалачі, да, по цих апалачі, то вони вірять в те, що диявол може перетворитися у будь-яку тварину, окрім голуба. І вважається, що голуба не можна вбивати, тому що якщо ти вб'єш голуба, то 7 років нещасть буде. І це як символ Святого Духа, Божества там і так далі. Цей голуб. І він в прямому положенні, тобто це дуже насправді хороша карта. Так, по кроліку я не пам'ятаю, це теж щось дуже хороше, ну він тут перевернутий. І це теж я не пам'ятаю. Ну, зроблю огляд, потім подивитися. Ну, я думаю, що їх, в принципі, можна дуже швидко вивчити ці карти. Просто вони в мене нещодавно. Так, давайте на таро розкриємо, але здійсниться. Тут так, другий варіант так. Давайте розкриємо. Ой, Боже, четверка вообще великолепно. Ви знаєте, воно здійсниться, всі вогняні карти, ви гляньте. Четверка вогню, королева вогню, рицар вогню. Неважливо, чоловік ви чи жінка, ви самі здійсните це бажання, як би воно не стосувалося. І ще, знаєте, я хочу вам сказати, за таких карт це вже питання вирішено, це лише питання часу. І оцей туз з цим голубом, до речі, про це і говорить, що вищі сили на боці цього вашого бажання, воно здійсниться, це 100%. І ви це знаєте. Ви це знаєте, ви це відчуваєте. Добре, дуже хороший варіант. Третій варіант. Чи здійсниться ваше бажання? Тут, на жаль, ні. Тут бажання не здійсниться. Але знаєте, що б я хотіла вам сказати по цих картах? По-перше, джокер тут у вигляді, дивіться, в класичній колоді, звичайній оцій, ну, ігральна карта, ігральна колода, там є два джокери. Чорний і червоний. У цій колоді червоний джокер – це кішка. І це не завжди погано. Червоний джокер, він, до речі, непоганий. Чорний джокер в цій колоді – це собака. Це взагалі там у них вважається, у цих Апіачі, господи, забуваю, як це називається. Коротше, у цієї народності вважається, що чорна собака – це та тварина, в яку перевтілюється диявол. І це прямо там, ну, дуже, дуже-дуже для них погано. А я згадала, кішка, чорна кішка – це карта відьми. А тут дивіться, відьма, удача і перевернута смерть. Тому що ця карта, вона говорить, ну, там у них смерть є туз, піковий туз, це у них чітко смерть означає. А тут як, отут зображено, бачите, оцей квадратик, це типу ковдра, яка щось там символізує, вот этот саван, в который загортають трупи. Ой, я прошу прощения, мертве тіло. Ну, це я можу, але воно перевернуто. Ви знаєте, тут, ну, тут типу класично ні, тому що як автор цієї колоди, він, оце ж дає це ворожіння, що якщо дві чи три карти чорної масті, хоча ні, зачекайте, подождіть, якої чорної масті? Тут кіт зображений, давайте так, тут кіт, я ж відчуваю, що тут наче не ні, тут так. Тому що, дивіться, кіт тут зображений чорний, але в колоді він, от він в своїй книжечці пише, Red Joker, червоний джокер, червоний, тому що в колоді є два джокери, є, типу, ну, в класичній оцій, да? Дивіться, Red Joker, Black Cat, да? Black Joker, Black Dog. Тобто це червоне, все. Я прошу, я, бачите, на кольори орієнтуюся, треба бажання здійсниться. І ще ж тут і карта удачі, а кішка означає відьму. А тут як перевернута, бо це погане значення карти, але в цьому, як його, в перевернутому вигляді негатив цієї карти, він пом'якшується. Давайте подивимося на таро. Боже, бачите, от що значить ворожити на колодах, які ще не вивчив? Але мені щось так хотілося спробувати. Дві пентаклі, одні кубки. Ну так, тут бажання здійсниться. Причому, знаєте, це бажання може бути для когось, тут 50 на 50, для когось це на гроші бажання, а для когось на любов. І тут що так, що так здійсниться. Тут, до речі, відьма могла загадувати це бажання. От конкретно відьма. От на цей варіант і на другий варіант. Особливо на цей варіант. Тому що я б тут сказала, що тут чітко здійсниться і удача, і якась робота проведена, тройка пентаклі – це якраз кропітлива робота, яка і творча. Це може говорити про ритуали, про магію.
Тому, да, воно здійсниться. Причому ви насправді це знаєте, ви дуже спокійні, здійсниться бажання, здійсниться. Добре. Я ніяких не бачу, що вам може там завадити чи зашкодити. Все у вас, ви отримаєте це. Добре, дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати ці ворожіння. Ой, мабуть, запишу вам ще якесь одне відео, бо робити нема чого, світла немає, води немає. <laughs> Тому ще, може, щось вам запишу зараз. Добре, я дякую вам за ворожіння. Я огляд цієї колоди зроблю пізніше і обов'язково посилання на відео огляду колоди я прикріплю в опис до цього відео, да? Щоб ви могли подивитися. Ну, кому цікаво. Добре, все. Я закриваю це ворожіння, все. Я всім дякую за увагу. Бережіть себе.